Як винайшли антипригарне покриття та до чого тут спінінг, а також якими сковорідками користувалися наші пращури? Сьогодні у таємницях Деко просмажимо усі секрети пателень. Цікаво знати. Нікого, певно, не здивує, що прообразом сковороди був камінь. Наші пращури в давнину використовували плоский камінь, який розжарювали на вогнищі. Мінусом такої пательні було те, що смаженням це назвати було важко, адже на ній їжа не смажилася, а сушилася. Згодом люди дійшли думки, що якщо зробити каменю бортики, він стане набагато універсальнішим. З розвитком гончарних технологій посуд стали виготовляти з глини. Якщо вірити археологам, то перша глиняна сковорода з'явилася дванадцять тисяч років тому. Спочатку сковорідки з глини були плоскі, на них зручно було смажити коржі та м'ясо. Через перепади температури глиняний посуд нерідко тріскався, і йому швидко знайшли заміну з металу, наприклад, з міді. Вважається, що в Київській Русі селяни готували борщ, овочі, картоплю, кисіль в латках, глиняних посудинах, ставлячи їх прямо у піч. А від старослов'янського слова «сквар» і народилася назва сковорода, означало воно вогонь і жар. Перші ж металеві сковорідки з чавуну зробили ще в Європі у дванадцятому столітті. Вони були дуже громісткими та важили щонайменше п'ять кілограмів. Сучасні варіанти мають різноманітні покриття, легші та зручніші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році французький інженер і затятий рибалка Марк Грегуар задався метою вдосконалити свій спінінг, так як на ньому постійно заїдала висувна система. Заповзятливий конструктор вирішив застосувати для модернізації механізму матеріал, який на той час широко використовувався в авіації і промисловості. Досягнення Марка Грегуара полягає в тому, що він вигадав спосіб, як можна зафіксувати полімер на поверхні алюмінію. Апгрейд спінінга повністю задовільнив винахідника, про що він повідомив свою дружину Колет, яку буцімто і відвідала ідея про те, що такий чудовий полімерний матеріал міг би стати дуже корисним на кухні, наприклад, як покриття для сковороди, на якій весь час щось пригорає та прилипає. Так з'явилося антипригарне тефлонове покриття для сковорідок.
D I Y.
Пательня – сакральна річ на кухні і незамінний атрибут будь-якого кулінара. Як же вибрати хорошу сковорідку, щоб не надто мучитися у роздумах? Зараз розповім, на які головні моменти слід звернути увагу. Чавунна сковорода. Завдяки пористості чавун ефективно вбирає жир, який утворюється на поверхні сковороди та має природне антипригарне покриття. Матеріал відрізняється невеликою теплопровідністю, нагрівається повільно, але при цьому рівномірно розподіляє тепло і прекрасно зберігає температуру після нагрівання. У зв'язку з цим чавунна сковорода визнана одним з найкращих варіантів для м'ясних страв. Єдиний недолік, втім, як на мене, незначний, виріб досить важкий. Як же правильно вибрати чавунну сковорідку? Товщина дна і стінок хорошого виробу повинна бути щонайменше три міліметри.
Найкраще придбати сковорідки різних діаметрів: рифлену для м'яса, з невисокими бортами для млинців і панкейків і з високими бортиками для запікання і тушкування. Пательня з нержавіючої сталі вимагає ретельного і дбайливого догляду, не призначена для приготування їжі без олії. Перший час істотним недоліком сковорідок з нержавіючої сталі було підгорання продуктів. Сьогодні ж у продажу представлені сковорідки з багатошаровим дном, який до того ж включає лист алюмінію або міді. Таке рішення дозволило досягти ефективного розподілу тепла по всій робочій поверхні і захист від пригорання. Сковорідка з тефлоновим покриттям, найчастіше алюмінієва, легка та проста у догляді, не любить перегріву. Як же вибрати сковороду з антипригарним тефлоновим покриттям? Важливо зробити акцент на наступних параметрах: багатошаровість, діаметр і висота бортиків, лита конструкція та вартість. Пательня з керамічним покриттям. Вона робиться з литого алюмінію, який покривається внутрішньо і зовні керамікою. Стійка до високих температур, нагрівається швидко і рівномірно. Як же вибрати таку сковорідку? Фокус у тому, щоб віддати перевагу оптимальному діаметру посудини. Стандартом вважається двадцять чотири сантиметри, але все залежить від її призначення. Що з почутого сьогодні було для вас новим? Пишіть у коментарях, ну а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адіо!